Три золоті медалі. Коломиянка Віталія Филипів привезла додому три золоті нагороди. Спортсменка виборола їх на Кубку України з важкої атлетики. Змагання проходили в Ужгороді. Їх присвятили Збройним силам України.
Віталія Филипів важкою атлетикою займається давно і професійно. Дівчина практично з кожних змагань повертається з перемогою. Цього разу вона взяла участь у Кубку України з важкої атлетики і знову показала найкращі результати.
Посіла перше місце. Підняла в ривку 89 кг, у поштовху 107. Виборола всі три золоті медалі. Результат не найкращий, але працює. Ця підготовка в мене тривала 3 місяці. Два рази на день тренування, понеділок, середа, п'ятниця. Вівторок одне тренування і в суботу одне тренування. Сауна, масаж. Це у мене такий режим кожного тижня. Важко, не важко, це не має значення. Це просто є в тебе ціль, і якби тобі не було важко, не важко, треба працювати. Бо ми знаємо, раді чого ми тут в залі. Хочу подякувати нашим Збройним силам України за надану можливість виступати на змаганнях, тренуватися, бо якби не вони, не було б у нас цього всього. І дякувати Богу за них.
На Кубку України з важкої атлетики Коломию представляли, окрім Віталії Филипів, ще троє спортсменів, розповідає тренер Віталій Корнієнко. Каже, цьому передувала щоденна нелегка робота кожного з них.
Діти ходять, стараються насамперед талановитих дітей постійно, постійно шукаємо, бо та одного таланта мало, ще багато, багато працювати. Багато працювати. Дякую нам, нашим Збройним силам, що ми маємо змогу тренуватися, їздити на змагання, виступати. Зараз, попри війну, багато людей виступало на Кубку України, десь поверх 200 людей. Представляли четверо коломиян нашу команду. Віталія була перша у ривку. 89 кг вона вирвала, поштовхала 107 і в сумі 196 кг. Підняли. Дівчинка ще вона стала шоста, непогано виступила. Цикол Аліна. Кащук Микола зробив майстер спорту вперше. І Барчук Владислав посів четверте місце. На жаль, трошечки не стало нам за третє місце зачепитися.
Микола Чабан – заслужений тренер України. Він виховав плеяду відомих спортсменів, важкоатлетів, які досягли значних успіхів. Каже, пишається ними. Розповідає, щоб займатися цим видом спорту, важливо бути не лише сильним фізично, але й морально.
В спорті, кажу, мисцю можна накачати. Головне психологічно варіант, щоб було сильно. Устойчива була спортсменка. Якщо вона устойчиво працює, впевнена в собі, тоді це легко. А якщо такого немає, то важко трошки. Бо, кажу, силу, мисця, то все це качається все. Ну, а в голову не залізеш. Хочемо дякувати нашим Збройним силам, бо без них, якщо б це не було, у нас б нічого тут не було. Тобто ми все тренуємося відносно спокійно, ну там є відключення були, то таке. Є свічки, є якісь там, ми виключали, то нічого страшного немає.
От, але діти приїжджають, ходять, доїжджають, у нас багато сіл, і все-таки вони їздять і платять гроші зараз так, то і це дороговато задоволення таке. Ну, але дякуємо батькам, що вони дають. І ми допомагаємо з тренерами, от, і Віталій Володимирович, і даємо тим дітям, які не мають зовсім нічого. І на дорогу таке в нас є постійно, і Заболота дівчина виїжджає. І допомагаємо, як ми як можемо. Якщо вони хочуть, то ми вже десь, думається, будемо допомагати. Без цих людей це було б важкувато. Це управління спорту міста Коломиї і управління спорту обласної молодіжної політики, бо тому що десь роблять нам якісь збори, НТЗ, це дійсно допомагає. І це подякуючи меру міста Станіславському Володимиру Миколайовичу, що все-таки є допомога, і це дуже важливо. Без них зараз дуже важка, дуже дорого це все коштує. Люба вітамінізація, а без великий спорт від цього не обходиться. Коштує дуже великі гроші. Це десятки тисяч гривень. Так що їм дякую.
Спортсмени продовжують тренуватися в рідному «Локомотиві». Віталія Филипів, як звично, займається в залі практично щодня. Тепер дівчина готується до чемпіонату України з важкої атлетики, який буде відбірковим на чемпіонат Європи.